Нині праздник перенесення мощей святителя Іоанна Златоустого із того міста, де він був у засланню, на то місто, де він служив, був патріархом, в город Константинополь. Цей великий славний вселенський учитель скончався в чотириста сьомому році город Комани, там, де його відправили в ссылку, у час, коли була імператриця Євдоксія. Ну а імператор завжди власть имущий позволяв собі различні забави, ігри, а з ними гріхи і беззаконня. І добрий пастир обов'язаний був обличати пороки тогдашнього часу і пороки общества, в тому числі і самої Євдоксії. І от в одній з проповідей за те, що він покритикував по-пастирськи власть, предложив власти вести себе відповідно до того, до чого вона призвана, і не в своє не вмішуватися, Євдоксія пригрозила Іоанну Златоусту ізгнанієм. І от в одній з проповідей звучить слово Іоанна Златоустого: «Опять злобствует Иродиада, главы Иоанна ищет, главы Иоанна глядает». Так колись Іродіада, плясавиця, плясала і потребувала від Ірода глави Іоанна Крестителя, так порівняв Євдоксію, імператрицю Іоанн Златоустий із її угрозами, із тою плясавицею, і та не видержала, і за всі остальні замічання Іоанн Златоустий був відправлений в ссылку. Там молився він за своїх гонітелів і мирно спочив в чотириста сьомому році. Після смерті Євдоксії її син Феодосій став імператором і дуже жалів і скорбів за ті діла, котрі творила його мати. Він чувствував боль, що не було за що святого пастиря церкви, патріарха, предстоятеля одганяти із його кафедри і ставити на його місто або слабших, або іногда, увы, і розкольників, як то видиме і нині. В Євангелії від Марка читаємо притчу. Чоловік некий, отходя, лишив дом свій і дав своїм робочим различні команди, но дав їм і власть. Таланти, но і власть. Бог в этому мірі розділяє кожному відповідні дані. Одному талант писати, копати, будувати, проєктувати, одному дана власть. І в першу очередь вони обов'язані були відповідальні бути перед Богом, і вже потім перед земними законами. Чоловік, котрий получив таланти і власть, каже йому Господь: будьте уважні, по-слав'янськи бдіте убо, бо ви не знаєте ні дня, ні часу, коли Син людський, коли Бог прийде і затребує від вас відповідь. Що ти скажеш? Син Євдоксії, імператор Феодосій, організував повернення тіла Іоанна на його місто, де він служив. І іменно тоді патріарх Прокл навіть написав письмо, проповідь, котра була зачитана там, на місці, у засланні. Після того, як зачитавши величественне письмо, слово благодарення, похвали, мощі підняли і перенесли в Константинополь. А там уже весь народ чекав свого любимого пастиря, уже усопшого. Но все рівно, коли внесли мощі Іоанна Крестителя у храм, при величественному стеченню народа, вдруг народ якби одними устами воскликнув: «Прийми, Отче, твоє місто, де ти управляв, потому що ти незаконно був одведений від свого предстоятельства. Ти предстоятель наш, вертайся на своє місто, прийми свою кафедру». Удивительно було у всьому народі восхищення, коли увидели, як імператор Феодосій став на коліна і з плачем просив у святителя Іоанна Златоустого прощення за гріхи своєї матері Євдоксії. В той час, коли весь народ готовий був уже висказати свою радость, що хоч і мощі, но святитель Іоанн вернулися на свою кафедру, предстоятель знову на місці лежить у храмі. Вдруг после такого возгласа любви благословения усопші уста Іоанна Златоустого проговорили: «Мир всім». Удивительне чудо. Ми сьогодні думаємо, вот почему церковь благословила цей праздник перенесення мощей як праздник в назидання всім імператорам, всім властям, міроправителям, всім тим, кому Бог допустив або дав у руки власть. Всім звучить сьогодні, як неколи дамоклов меч. Будете відповідати перед Богом, як ви вели себе. І всякий правитель, котрий підніме руку на предстоятеля церкви, буде мати такий же фініш, як і Євдоксія, у котрої вже син попросив прощення за її злочестиві діяння, бо вмішалася вона, імператриця, не в своє діло, не її діло було зміщати Іоанна Златоустого, який просто напоминав їй, призивав усіх людей у тому обществі не допускатися до гріхів, до таких, які тепер і нині общество робить страшні гріхи і беззаконня, і церков, і пастирі обов'язані обличати ці пороки. Ну почому власть має обіжатися за обличення пастирів? Має подякувати Богу, що є такі пастирі, котрі способні обличити і у молитві призивати к покаянню, а не помститися і ізганяти. Бо лиш так поступаючи, будучи в всьому світі відповідальними кожний на своєму місці за відповідність євангельському життю, відповідність до земних законів, ми лиш так, діти Божі і добрі земні громадяни, а і в такому случаю і маємо право проситися на милость Божу і на нагороду Царством Божим. Амінь.